Під державний гімн та з хвилиною мовчання у Львові розпочинається відкритий кубок міста з плавання. По омріяну перемогу у басейн СКА приїхали спортсмени з різних куточків України. Це близько трьохсот учасників.
Я думаю, що будуть показані гарні результати. Приїхали одні з найсильніших юнаки, юніори, молодь. І поки що показують гарні результати і почувають себе у Львові як вдома, як в спортивній столиці України.
З палкою підтримкою вболівальників спортсмени взялись демонструвати свої найкращі результати. Юнаки, юніори, молодь та абсолют змагались у різних дистанціях – від спринтерських до стаєрських. Учасники, які продемонстрували найкращі результати, вибороли медалі та дипломи в індивідуальних номерах програми.
Категорії нагород – це результати. Секунди, метри секунди. Метри у нас оприділені, дистанції сто, п'ятдесят, там, двісті. І тепер вже працюють секунди. Хто краще проплив швидше, той і нагороджується.
Для львівської плавчині Софії ці змагання є радше підготовкою, адже зовсім скоро дівчина відправиться на чемпіонат Європи до Греції.
Найважливіший старт буде через два тижні. Ну, навіть не думаю про те, щоб це було так налегке, бо якщо я буду думати, то буду трохи переживати.
На змагання приїхала і Дарина з Кременчука. У цьому спорті дівчина вже десять років, тож зараз святкує маленький ювілей. За цей час зібрала вже близько ста дипломів та шістдесят медалей. Сьогодні досвідченій плавчині було нелегко. Втім, їй таки вдалося вибороти перше місце.
Та сьогодні далось змагання дуже-дуже важко. Ми на відкритій воді, напевно, за три роки це перший раз. Можна було і краще, але все попереду.
Тривав відкритий кубок Львова впродовж двох днів. Окрім нагород переможцям, для учасників змагань провели лотерею. Щасливчики отримали заохочувальні призи. Надія Ковальчик, Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.